You moved too soon.
Поспішаєш?
Що, серце схопило?
And the first rule in a crisis situation: you negotiate first and you attack last.
Перше правило кризової ситуації. Спершу домовляйся, потім атакуй.
Well, you negotiate first.
Ми не домовлялися, а він атакував.
You never negotiated.
Домовляйся, бо ти ніколи не знаєш реальної сили супротивника.
You don't know what kind of an enemy I am.
Ти хто? Я брат Вінсента.
Vincent's brother.
We're twins.
Ми близнята.
That's right.
Правильно. Ти йолоп.
You have no respect for logic.
Ти не поважаєш логіку.
Але у нього сокира.
And I have no respect for those who have no respect for logic.
А я не поважаю людей, які не поважають логіку.
You're a very stupid person.
Ти дуже нерозумний.
You tell your brother
Перекажи своїм братам, хто мене зачепить, матиме справу з моєю родиною.